Голову Львівської обласної ради Олександра Ганущина вітали колядники з Бродівщини. Уже четвертий рік поспіль учасниці Бродівського парафіяльного ансамблю «Гармонія душі» разом зі своїм наставником Ярославом Цариком колядують і щедрують для обласних обранців.
Щедрувати, раду привітати, щедрий вечір.
Такою оригінальною щедрівкою вітали голову обласної ради Олександра Ганущина учасниці Бродівського парафіяльного ансамблю «Гармонія душі». Вже четвертий рік поспіль співочий колектив разом із своїм наставником отцем Ярославом колядують та щедрують для обласних обранців.
Йорданські свята – це є особливий час Церкви Христової. І це благословення, яке від кожної парафії несе священник до своїх вірян, до місця їх праці. Ми захоплені тим, що наш депутат став головою Львівської обласної ради. І чому ж нам не зробити такий прекрасний візит, а водночас і сказати йому: Христос хрещається.
Окрім традиційних колядок та щедрівок, учасниці ансамблю виконали і авторську різдвяну пісню.
Сміх дитячий лунає, по світу колядка.
Вже чотири роки ми приїжджаємо до Львова з вітанням, зокрема до голови обласної ради. Також ми вітаємо львів'ян, заходимо у їхні домівки і несемо різдвяну радість.
Народний ансамбль не лише дарує радість та різдвяний настрій, за зібрані кошти уже другий рік поспіль дівчата допомагають бійцям АТО.
Завдяки оцим їхнім колядкам були зібрані пожертви, за ці пожертви було закуплено найнеобхідніше. Мені дуже тішить моє серце, як депутата від Брідщини, що, власне, на Брідщині оця підтримка війська, котру надає і в першу чергу парафія отця Ярослава, вона не вичерпується за ці два роки агресії.
Та на цьому, запевняють учасниці ансамблю «Гармонія душі», зупинятись не будуть. Дівчата планують і надалі своєю творчістю підтримувати наших військових.